Я думаю, що частково так, але українці вже мали вільний доступ до Європейського Союзу і перед е, е, великим вторгненням, так? Але ж е, люди, які з півдня України і зі сходу України, цього, можливо, часом і часто і не бажали. І я думаю, що е, помінялася е, фактично складова тих українців, які поїхали в Європу. І це дуже великий плюс у зв'язку з впізнаванням. Звісно, чогось такого ми не, не очікували. І, е, чесно кажучи, я б не повірила, що двадцять третього лютого двадцять другого року я б не повірила, що Чехія може сприйняти з таким фактично позитивом українців і стільки українців. Я двадцять четвертого лютого була в Києві, і ми поверталися додому е, через Румунію, але вже з вістей, які я читала з чеських ЗМІ, я зрозуміла, що все помінялося. Все. Тому що, щоб ви правильно розуміли, Україна для е, звичайного чеха фактично до двадцять другого лютого не існувала. Просто було кожному все одно, чи мова йде про українця, молдавана, білоруса. Цих народів як таких не існувало. А якщо вже була мова про українців, то фактично завжди відчувалася така, щось такого, як аномалія, Україна як аномалія, як щось таке, можливо, не зовсім здорове, щось таке не зовсім, не зовсім своє, інородне, чуже і так далі просто. А двадцять четвертого лютого абсолютно все помінялося. Україна почала існувати для чехів. Щоб ви правильно зрозуміли, Чехія за тих тридцять років, як я слідкую її політику, то в неї фактично не було сильної закордонної політики, аби її сприймали її громадяни. Просто чехи були звиклі до внутрішньої політики, закордонна їх не цікавила. А сьогодні ми спостерігаємо, що Україна є не лише частиною закордонної політики Чеської Республіки, але вона е, фактично стала частиною внутрішньої політики е, Чехії, що з одного боку дуже добре, з другого боку дуже погано. Бо ви, мабуть, зауважили е, цю ситуацію, яка відбулася тепер е, у Польщі у зв'язку з е, українським е, там зерном, е, пшеницею і так далі. Тобто є моменти, коли е, опозиція або Популісти використовуватимуть тему України проти своїх урядів, які, які позитивно ставляться до України і так далі. Так? Так що дуже схожа ситуація відбувається і в Чехії. Тобто Україна стала фактично темою номер один не лише що торкається закордонної політики, але так само, що торкається внутрішньої політики. І, і це неймовірна річ. Тому фактично можна сказати, що кордони впали в певному сенсі. Ну, але ми їздимо часто на Україну останнім, останньому році так само, і тепер змушені їздити через кордони. Здебільшого перетинаємо польсько-український кордон. І там здається, що ті кордони ще трохи є, і вони дуже часто лишніми бувають. Дуже часто багато проблем на тих кордонах виникає, не у зв'язку з пересуванням цивільних осіб, але у зв'язку з пересуванням саме там товарів і таких, і таких речей. І я думаю, що вже пора трохи знов міняти і, і відкривати ці кордони трохи, трохи ще більше. Знаєте, я як україніст, звісно, в такому подвійному становищі. Так, з одного боку, моя робота те казати європейцям або чехам, словакам, з якими спілкуюся, що вже пора, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Звісно, було б набагато краще, аби це не було політичне рішення просто тому, що помінявся світ. Звісно, ми тепер не можемо дивитись на Україну так, як дивилися рік тому чи вісім років тому назад, тому що просто це, це вже світ став цілком інший. І критерії тим е, міняються, звісно. Але мені б також не хотілося, щоб Україна ввійшла в Європейський Союз е, нереформованою, тобто непідготовленою. З другого боку, а з ким ми порівнюємо? З Угорщиною? Можливо, вона виповнила на свій час певні критерії, а сьогодні вона виповнює, сповнює критерії Європейського Союзу чи критерії країн НАТО. Сьогодні б її ніхто не прийняв ні в НАТО, ні в Європейський Союз. З Польщею те, теж не, не так легко. А тепер побачимо, що буде зі Словаччиною. Але зі Словаччиною Словаччина тепер дуже на великому роздоріжжі. І на осінь, можливо, вона поверне в сторону, в сторону Угорщини. Мені часом здається, що, знаєте, медіа, чеські ЗМІ дуже часто питають про український контрнаступ, так? І завжди хочуть знати, що буде, а не що було, а і що відбувається. Але мені часом здається, що якщо цей контрнаступ чи контрнаступальні дії на Україні не будуть успішними, то посиплеться ціла Центральна Європа. Тобто від успішності контрнаступу залежить не лише Україна і українське суспільство, але так само центральноєвропейське. Тому що якщо е, речі підуть неправильним способом, так як ми їх хочемо, то нас очікують наступні вибори в Центральній Європі і знову прихід, принаймні в Словаччині, популістів, фашистів навіть до влади і так далі. Так що це, це серйозно спільна, спільна справа. Тому для мене вже тих кордонів могло б і не бути. Мені не цікаві е, постійні е, питання на польському кордоні, чи і на словацькому так само, чи я везу сигарети. Сьогодні мене про алкоголь не питають, а от про сигарети весь час, так? І я на них дивлюся і, і собі думаю, я виїжджаю з країни, в якій війна. Ви серйозно думаєте, що це основне питання до мене має бути, чи я везу там пачку сигарет, чи ні? Тобто оці речі, мені здаються вже анахронізмом, так само, як і той кордон, який є. Але я розумію, що це важка справа. Але важкою справою це було рік тому так само, а ми побачили за цей рік, що світ так помінявся, що я готова до тих змін особисто. Це величезний виклик, тому що ми бачимо, що авторитаризм може бути, може бути після, в післявоєнній Україні, якщо, якщо підуть справи не так, то ми можемо зіткнутися з авторитаризмом. Так? Ми можемо зіткнутися з тим, що комусь сподобається ця, цей смак е, воєнного стану, коли певні речі не, не треба робити, а певні речі можна робити, безконтрольність певного цього. Так що це, це величезне питання, це величезний виклик. І, і я думаю, що, що з, Україна б не мала, або представники політи, політикуму українського не мали б зневживати війни. Саме для того, щоб стати пришвидшено членом ЄС і НАТО, тому що там, ну, може бути і таке. Так. Дивіться, це може бути, коли, коли є така хвиля біженців, між ними є не тільки гарні люди, не тільки інтелігентні люди, з тим треба просто рахуватися. Звісно, скажімо, я сама бачу по Празі, що більшість біженців українських розмовляє російською мовою, так? Тобто до них не доходять певні, певні речі. Знов, з другого боку, я зустрічалася з інтерв'ю, які давали біженці, декотрі з них настільки травмовані, що вони, що вони самі кажуть, от часу в мене багато, я не маю що робити. Але от є пропозиції вивчати там англійську мову, німецьку. В іншому житті, вдома, я б залюбки пішла вивчати ще безоплатно німецьку мову. Отут я не можу зосередитись. Так? І я вірю, що є такі е, речі, коли людина себе веде трошки не так, навіть не мусить бути зі сходу, з якогось супер е, неординарного середовища або щось такого.
З другого боку, є, звісно, проблеми, тому що наплив таких, така хвиля просто приносить свої проблеми, але я, мені здається, що наразі, принаймні, що торкається в Чехії, нема таких проблем, які би вже треба було якось спеціально вирішувати. Все-таки більшість біженців є жінки з дітьми. Так? Правдою є, що були проблеми передусім з машинами, з тим, що хтось там з українсь... ну, з українців, тобто громадян України, на машинах не вміли поводитись на, на дорогах і так далі. Якісь такі випадки є, але їх не настільки багато, щоб воно якось міняло ситуацію в країні або щось такого. Тобто з біженцями українськими фактично, у зв'язку з тим, що їх є сотні тисяч, фактично проблем є мінімум. Що торкається Польщі, то е, там взагалі е, е, я так зрозуміла, що е, гроші, які були ви, е, видані для українських біженців, вже їхньою продуктивною працею фактично Польща отримала назад. Тобто всі ті країни і Центральної Європи можуть скористатися українськими біженцями дуже, дуже гарно. Тільки треба, треба вміти це робити так само, так? Тобто не залишати тих людей без того, щоб вони інтегрувалися. От, скажімо, діти інтегруються неймовірним швидким способом. Просто це, це, це щось неймовірне. Можливо, вони би так швидко не інтегрувались навіть і в Західній Україні до української мови, як тут інтегруються до, до чеського середовища. Так що я так думаю, що воно все йде на плюс. І головне, що, можливо, звісно, Україна буде потім потерпати демографічною якоюсь кризою українського населення, тому що відсотки, значні відсотки можуть залишитися в Західній Європі і, і в західному світі. Так воно принаймні показується, що як мінімум тридцять відсотків українських біженців хочуть залишатися вже в Європі, так і не повертатись додому. Але це так само, можливо, є виклик для української влади і для того, щоб щось зробили, тому що з останніх вістей з Польщі українці, українські біженці дивуються тому, як швидко можуть знайти собі роботу, добре оплачувану, і, і полагодити собі кредит на квартиру з такими відсотками, з якими на Україні їм і снитись не могло. Тобто залишити Україну в тому стані, в якому вона була ще рік тому, коли людина не має можливість добре заробляти. Я не говорю про Київ, бо в Києві парк е, машин е, такий, що я до такого не звикла, звісно, в Європі, так? Західній е, маю на увазі. Але на Україні так само треба запропонувати людям добру роботу, добре оплачувану, і кредити такі, щоб вони могли собі е, фактично за них купити помешкання і, чи будинок, чи, чи щось подібне. Тобто, я думаю, що все воно може бути, е, йти до плюсу, і у зв'язку з тим, як ми слідкували як мінімум тридцять років за політичною ситуацією на Україні, як Схід і Південь не рухався політично, так, то, можливо, тепер воно саме для того, що люди роз'їхались по інших країнах і рухне трохи ця політична ситуація на Україні. Тобто для мене, як для україністки, дуже цікаво, як будуть виглядати і чим закінчаться вибори післявоєнні, а, а ще цікавіше, мабуть, будуть наступні після післявоєнних виборів. От тоді ми побачимо, до чого це все якби призвело. Я думаю, що тут треба зрозуміти одну річ. Не дивлячись на українських студентів, які тут були останніх тридцять років тому, не дивлячись навіть на заробітчан, так? Ну, звісно, там хтось міг сприймати українців як заробітчан, як дешеву робочу силу і так далі. Тут треба е- зрозуміти, що образ українця в Чехії, я тепер буду говорити про Чехію лише, але воно торкається сто відсотків інших країн, творили або писали, малювали не українці. Цей образ ту, тут творився десятки років, але через російську пропаганду. І, е, і тому, коли був, скажімо, Майдан, Революція Гідності на Україні і так далі, то, е, то всі повірили в цю російську пропаганду про нацистів, тому що десятки років вона тут фактично певними способами, чи через мистецтво, чи через інші речі творилася. Тобто мені навіть не цікаво з мого боку, чи вже зрозуміли, чи познайомились чехи з українцями. Вони відкривають тепер Україну ще й з, з іншого боку, тобто вони міняють образ українця, який знали дотепер, так? Це, це величезна робота, і нас ця робота ще чекає на наступні роки, якщо не на десятиліття. Тому що інфікована цією російською пропагандою була і історія. Тут і історики не розуміють, що діється. Історики ж з, без вглиблювання серйозного були по стороні російської пропаганди, що торкається, не знаю, УПА, що торкається Бандери і так далі. Це величезне, фактично, Чехи тепер переходять через величезну і болячу, болючу таку фазу впізнавання України. Це ще гірше і, і, і фактично смішніше, тому що і українці самі проходять тим самим, так? Вони самі себе впізнають, хто вони такі. Тобто тепер переписується зовсім, зовсім образ українця і е, інтерпретація е, України, якби, і української історії. І тут важливо, щоб українці це зрозуміли і, і, і фактично запропонували таку свою інтерпретацію своєї історії, щоб, щоб її почали вже сприймати і західні, е, західні е, суспільства. Тому що е, ми можемо думати собі, що, скажімо, університетне середовище в західних країнах, воно вільне, воно знає правильно історію і так далі, але це, це не зовсім так, це не зовсім правда. То українську історію треба ще тільки писати. Всюди.
Переписувати.
Ну, переписувати.
Не писати, а переписувати.
Ну, переписувати, запропонувати свою інтерпретацію, тому що наразі, наразі українська історія м, вивчається і в Чехії через інтерпретацію Росії або Польщі. Ну, до цього призвела російська пропаганда так само, так. Та тут треба, тут треба розуміти, е, е, як про м, історичні події чи, чи історичні особистості говорять професіонали, ну, а які легенди розходяться між людьми. Легенди про Карла четвертого в Чехії так само. Він, на ньому не можна е, знайти чорного якогось там е, плямочки, не, не знайдете. Але це легенди. Але народ має мати такі легенди. Це, це я, я не проти. Ну, гірше, коли воно входить вже в науковий якийсь дискурс, так. Але це різні, різні речі і різні якісь посудини, то я би не, я би за це не переживала. Це, це, це нормально. Але коли говоримо про науку вже, тут, тут потрібно, щоб, щоб західні науковці фактично мали змогу подивитися на, на історію, бо вона все-таки формує сучасність і майбутність, так? Щоб вони мали змогу побачити і іншу інтерпретацію, ніж ту, до якої були звиклі. І це величезна робота, це я, я розумію. Я думаю, що відбулося, що двадцять четверте лютого змусило величезну кількість українців ідентифікуватись. І дуже багато з них перестало хотіти ідентифікуватись з Російською імперією, з Совєтським Союзом і так далі. Тому що це були теж легенди. Ну, сьогоднішня сорокалітня людина не знає нічого ані про Радянський Союз, тим більше про Російську імперію. Так? Це все, це все речі, які, які якими вона не, не пройшла, не прожила і так далі. Так що, так що дуже, я думаю, що так, такою ідентифікацією пройшло українське суспільство і в дев'яносто першому році, і в дві тисячі четвертому році, і тим більше у дві тисячі чотирнадцятому році. І ця хвиля тепер масова, вона пройшла і на, на Східню Україну. Я не знаю, чи ви е, колись бачили е, мапи е, е, виборів на Україні, отак е, після себе. І ви бачите цей фізичний, воно фізично просувається, ця проукраїнськість і проєвропейськість або прозахідність, вона видна фізично, як посувалася просто до Дніпра, потім переходила Дніпро і так далі. Сьогодні це все просто прискорилось. Так? І я бачу на українцях, що вони дійсно, вони самі про це говорять, що вони перестали, вони не, не захотіли ідентифікувати себе, можливо, ще в січні дві тисячі другого року з українцями, але двадцять четвертого лютого вони перестали хотіти ідентифікувати себе із брудними росіянами, які е, крадуть туалетні е, там унітази і так далі, е, з росіянами, які гвалтують, з росіянами, які стріляють, обстрілюють е, е, мирні міста і так далі. Дуже багато людей просто перестало хотіти себе з тим ідентифікувати. І це допомогло. Далі бачу, що, звісно, останніми роками, але за цей останній рік тим більше, зрозуміло дуже багато людей, що існувати в <clears throat> російському інформаційному просторі дуже небезпечно. Тому що я завжди згадую, знаєте, я, наприклад, не знаю, яка є процедура в Чеській Республіці, коли е, доходить до арешту людини. Ну, я його ніколи не бачила, так? Але я дуже добре знаю, як, яка процедура в, Амер... в Америці. Тому що фільми американських, коли вони беруть в арешт когось, я бачила, ну, сотні. І я знаю точно, що вони мають казати. І це приклад такий е, смішнуватий, можливо, але це приклад, якщо ви існуєте в інформаційному просторі іншої країни, ви не існуєте в своїй країні, тобто це інша реальність, так? І дуже багато українців, які сиділи на російських ЗМІ, вони просто були в інформаційному просторі в реальності російській. Тобто, я думаю, що українці наразі вже зрозуміли, що як мова, так інформаційний простір має бути український, а не російський, тому що там потім дуже важко працювати з людьми, коли вони, коли їхній президент в телебаченні Путін, а не, а не, скажімо, там Зеленський чи Порошенко. Я думаю, що з тим треба працювати. Останньо, так само, коли я розмовляла, брала інтерв'ю з одною з українських парамедиків, То вона фактично мені розказувала, що парамедики, коли приходять до хлопців поранених, то вони, не, не дивлячись на те, чи він, можливо, російськомовний, і не дивлячись на те, чи вони російськомовні, вони до нього звертаються українською мовою, щоб він в тому стресі ще не мав наступний стрес, хто до нього приходить, так? Тобто, тобто під час цього останнього року українці зрозуміли настільки багато і, і почали логічним способом відходити від російської мови, просто зрозумівши, що це безпека країни, так? Що, що розходиться про, без, про, про, про е, речі, які пов'язані е, напряму з безпекою. І це є культура, це є мова, це є інформація, ну і, звісно, і, звісно, Зе Ес У. Це цікава річ, але я зауважила, я одного разу робила інтерв'ю з таким дуже цікавим українцем, який готував військових і не лише військових до екстраординарних ситуацій, так? І він мені тоді казав, що наш мозок не, не, не розрізнює небезпеку реальну, яка, ну, поруч, і ту, яку бачить по, теле, по телевізору, скажімо. І я, дивлячись на своїх колег і людей, чехів, які цікавляться Україною, зауважила, що це правда. Дуже багато чехів в депресіях, саме для української війни. Дуже багато чехів наляканих неймовірним способом. Ну, ця війна їх дійсно лякає і стресує. Дуже багато чоловіків в депресіях, тому що ця безміч, ну, коли ти не можеш нічого зробити і ти, і ти розумієш, що там відбувається. Тобто люди переживають цю війну, можливо, часто і е, їхній страх більший, ніж в Києві або у Полтаві. Е, і, чесно кажучи, мені теж краще подолати, подолати якийсь, якусь тривогу, будучи на Україні, ніж в Ки-, ніж в Празі. Тому що е, от в Києві е, так, є повітряна тривога, але потім ідеш на каву, говориш з людьми, бачиш, що люди працюють. Навіть побачивши в Бучі, там в квітні, е, травні минулого року цю деструкцію і так далі, ти бачиш, як проростають квіти, як діти вже гуляють, просто як їздять на велосипедах, і ти розумієш, що нічого не закінчилось. Але у Празі, сидячи в Празі і дивитись кожного дня на телебачення, на ці руйнації і так далі, в тебе враження, що України вже нема.
І що воно посувається далі. Тобто не можна сказати, що люди тут не відчувають. Так, певні примітивні люди, їм все одно, де ті ракети літають, чи по Празі, чи по Києву, так, і вони, вони вирішують тільки свої проблеми і хочуть, щоб їхні проблеми хтось вирішував. Але, думаю, величезний відсоток людей саме неймовірним способом стрес, ну, під стресом задля України, задля війни в Україні. Чомусь воно так не діяло, скажімо, із Сирією, а от з Україною воно діє. Воно ніби поруч, воно ніби наше, і, е, і це відчуття е, фактично жахливої війни, воно тут не менше, ніж на Україні. Я би сказала навіть, що часом і більше, так. Я, я часом, це, це навіть не жарт, е, коли мене питають е, чеські журналісти, а чого ви туди їздите? Я кажу, я їжджу на Україну себе заспокоїти. А як це можливо? Ну, можливо, тому що там в мене уява якраз про те, що я, що я казала. Там в мене я заспокоюсь тим, що життя продовжується, що, що, що боротьба, ну, що боротьба йде. Так? А в Чехії в мене враження, що я нічого не можу зробити і що все пропало. Ви знаєте, що торкається Бучі, це все одно сьогодні поїхати до Бучі чи не поїхати. Я по собі знаю, що приїхавши в Бучу, і мій мозок і так мені показує кадри, ті перші кадри, коли на тій вулиці лежать ті тіла людей і так далі. Тобто ті, ті люди, яких возять, як ну, політики в Бучу, вони і так мають, їхній мозок їм показує ці кадри. Так що там все одно, що сьогодні вже дуже багато відбудованого і так далі. Але це, це враження, воно і так залишається, тому що все-таки не все побудоване, коли ви бачите ці багато, багатоповерхові будинки, знищені авіабомбами там в Бородянці чи щось такого. Це, це, це жахливе враження. І так. Я думаю, що чехи в цьому випадку, звісно, не можна сказати, що ненавидять, але, але не думають собі про росіян нічого доброго. Але це як про народ самий. Але в особистому контакті нормальним є себе вести нормально, тобто не, не атакувати росіян, так, коли вони є простими туристами і так далі. Це, це різні речі, по-моєму, так. Тобто я не зауважила, щоб якоїсь агре... щоб відбувалися якісь агресивні дії, навіть між українцями і росіянами. Я так думаю, що Що Чехія побоювалась і таких інцидентів, що українці будуть агресивно себе вести щодо росіян. Такого не було. Побоювались таких речей, чи україномовні українці не будуть із російськомовними якимось способом сперечатись, так, або чи не буде доходити до якихось неприємних ситуацій. Не було такого. Треба завжди розуміти, а це треба розуміти і на Україні, що народ не є монолітом, так? Що ті танки, які тут були, і е, ця Москва, котра прийшла на кілька десятиліть, е, що вона, якби не було колаборантів, то їх би тут теж не було. Так? Е, і, і це треба сприймати так, як воно є. На, народи не бувають просто монолітними.